Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск.
То есть все, закончили целиком.
Так точно, город находится под нашим контролем.
В целом, я так понимаю, что Купянск сейчас в режиме зачистки.
Районы находятся под нашим контролем.
Спалений пікап. Російські дрони тут активно працюють, знаходять цілі. Здається, добре замасковане хороше місце, але ворог знайшов і уразив. Ворог застосував велику кількість розрахунків і на контроль логістичних шляхів, на патрулювання, на вогневе ураження. Велика кількість. Це створює нову реальність війни. В принципі, зрозуміло, що в деяких районах, що б ти не робив, рано чи пізно ворог зможе тебе помітити.
Небо грязне, небо грязне, як прийняв, прийом.
Ну, для того, щоб тут виживати і перемагати, потрібні системні заходи для прорива ворожої кілзони. Перебування в кілзоні вимагає постійного руху. І якщо навіть ти не йдеш пішки, ти йдеш подумки. Кожну хвилину всі твої дії – це боротьба за виживання. Навіть якщо ти лежиш десь в льошки, в лісі, в підвалі, в цей момент тебе шукають. І якщо ти десь щось не врахував, тебе знайдуть. Тому, незважаючи на силу дронів, маневр як був, так і залишається продуманий маневр. Був і залишається ключовим фактором виживання на полі бою. Навіть під дронами цей маневр необхідний. Штурм Куп'янська, дим від вибухів. Щоб пройти до цієї гори, ворог контролює прохід через залізничну колію. Тут постійне спостереження, дрони в повітрі. Видимість зараз хороша. Ми відійшли трошки від нашої точки. Ну от тут противник. Противник контролить тут всю трасу дронами. А вон вибух. Біля церкви.
Куп'янськ. Ми йдемо сюди. В небі дрони. Ця вежа. Її вже взяла Хартія. Бачите, отут за ці будинки. Вони на такій стоять висоті, яка зараз, яку треба пройти. От там всюди був ворог, його вибивають з важкими боями. Тихо, ну помаши рукою, будь ласка. Отак. Тихий сидить, відпочиває. Ховаємося від дронів. Тут вже прилітала російська артилерія, снаряд. Будинки. Куди ми йдемо? Ніби зовсім близько, але дрон постійно над нами. Близько.
Да. Я вже думав нас. Тут Мавік висить, блядь.
Тільки що прямо на моїх очах приліт був.
Чого?
В п'ятиповерхівку снаряд. Це п'ятиповерхівка, за якою <clears throat> мерія.
Це та, що її вчора розбирали?
Да, бачиш, у неї середній проліт обвалився. Перебігаємо. Ох. Треба цю відкриту вуличку. Відкритко перебігаємо! Перебігаємо вперед! Да, люди вибігали. Від вибухів тут все розвалилось. Братики, будьте гарними хлопчиками і ведіть себе порядно. Приїду, перевірю. Не сумуйте за мною, на зв'язку. Т. Сердечко. Нічого не чутно, можна йти.
Доброго дня! Не стійте, будь ласка, на вулиці тут вдень, щоб не прилетіло. Місцеві мешканці живуть. Нічого. Дай Бог, щоб береглись. Виходять дивитись.
Hola, amigo. ¿Cómo está?
<laughs> Hola de nuevo.
Ay.
¿Cómo se siente aquí?
Bien, bien, bien.
Es la primera operación para todos.
No, ya tenemos como la quinta. Quinta?
La quinta, oh.
Oh.
Aquí en Cartia o en...
En Cartia.
Oh.
Але бач, вже натаскані, рухаються двойками, тройками. Хто тренував.
Ну. А це ти цих тренував?
Ну це може і мої, блін. Вони ж 5 місяців вони вже виконали.
Ну так, да, 5 місій. Це з Хартії, які були ветерани.
Фішка.
Йдемо. Куп'янськ. Вон центр міста за спиною. Тільки що під удар потрапили наші товариші, тому ми тут не пройдемо по цій вулиці. Треба шукати інший маршрут заходу в центр. Сьогодні тут погода ясна. Противник нас чекає, контролить певний напрямок. Туману нема, вітру нема. Війна дронів така, що ти не зайдеш куди ти хочеш в хорошу погоду під контролем дронів. Ризики дуже великі. Купа тварин залишилось домашніх. Ну так. А от тихий стоїть і чекає на мене. Отак. От, за моєю спиною центр міста. Там зараз активний обстріл дронами і артилерією. Оця вулиця прямо веде туди на центр. Основна проблема не тільки пробігти. Основна проблема, що якщо ти пройдеш таку погоду і тебе супроводить розвідувальний дрон противника, То ми можемо навести на укриття, де знаходяться наші товариші. Рух, рух, рух. О, 76-й будинок, дивись. Люди тут були патріотичні. Будинок знесено повністю снарядом. Я йду на твій. Я на твій голос іду. Ага. Ого. От так тут вирва. Нормально тут все. Як було життя, все росіяни знищили.
Кажу, може, все-таки в ліс зайдемо.
Давай швидше тут. Такого нема тут.
Тут відкритка.
Ми швидко рванем.
Вибачте, оце.
Тобто треба темп. В діях час не ми. Так. Ну, ми сюди повернемось, тільки буде маршрут інший. О, бачите. Хлопці туди зайшли, і от там тепер постійне ураження прилітає і прилітає. Вон цей квартал, він панує над цими підходами до Куп'янська, і ворог там засів. Ну і саме тут працює тільки но створений штурмовий батальйон «Рух» бригади «Хартія», який складається з українських і іноземних добровольців. Тут багато колумбійців, бразильців.